Поліклініки 3 на Юбілейному. Пані Наталя Глибович розміняла добре сьомий десяток років. Ще в пам'яті рівнян, а особливо тих ветеранів праці пологового будинку номер 1, а нині перинатального, пані Глибович під час свого чергування спалила новонароджену дитину на грелці і після цього інциденту покинула Україну чи втекла. І довгий час перебувала за кордоном, нібито в Польщі. Повернувшись в Рівне, працювала в дитячому реабілітаційному центрі. І самі непристойні відзиви про зловживання нею алкогольних напоїв. <coughs> Я вибачаюсь. І сьогодні точаться розмови про її відвідини з пані Сад одного з медичних центрів та продовження спільних там попоїв з тим же керівником. І